Знайомтесь, червовий король Петро Дорошенко, гетьман правобережної України часів руїни. Нам відомо, що народився в Чигирині, вчився в Глухові, 15 років долучився до війська Запорізького і почав будувати свою кар'єру. За цей час він встановив митні кордони, карбував свою монету і зробив реформу, зробив військо наймане регулярне. Що нам ще відомо? Що в нього було три дружини. Перша дружина народила доньку і померла молодою, а друга залишила після себе таке письмову згадку, що вона ніколи не випивала і не зраджувала чоловікові. Мабуть, на той час то було дуже дивовижно. Після Бучацького мирного договору Петро Дорошенко зрозумів, що Московія зазіхає на всю правобережну Україну. Він склав договір з Османською імперією, але його прибічники його не зрозуміли, не підтримали. Він склав булаву на користь Івана Сірка і поїхав до свого Сосниці, до свого маєтку, поки його не витребував московський цар. І там же він третій раз одружився. В нього була дружина столбова дворянка, народила багато дітей і пішов там же його рід. Помер в 70 років. Ось така його біографія, моя інтерпретація. Я його вишивала за Георгієм Нарбутом. Майже нічого не змінила, окрім головного убору, тому що у Георгія Нарбута там було незрозуміло, що намальовано. Є прижиттєва гравюра, де він зображений в шапці зі шликом. Але вже пізніше художники йому додали і пір'я, і опушку, і щось таке зробили, незрозуміло, що на голові. Тож я прибрала і пір'я, і опушку, і залишила тільки шлик. Ось такий в мене вийшов Петро Дорошенко. Перенесла його на хустину, і декілька варіантів хустини в мене є, і в декількох кольорах.